Ти не повіриш, але я назву 4 причини, чому амінокислоти краще за фруктовий сік. Цукор. Порція соку 250 мл. У такому апельсиновому соці міститься 30 грам вуглеводів, причому простих, з фруктози. Отримуємо 120 кілокалорій. А якщо у склад додали ще й глюкозний сироп, то взагалі ховайся, важко назвати дієтичним. Амінокислоти з таких добавок не містять цукру взагалі. Приємний смак ягід, винограду чи навіть піна колади отримуємо завдяки підсолоджувачу. Він безпечний. І взагалі його там мізерна кількість, бо він в сотні разів солодший за цукор. Отримуємо практично 0 калорій в смачному напої. Далі поживна цінність. З соку отримуємо корисні речовини, але скільки і яких? Десь 200 мг вітаміну С, і це якщо свіжовижатий сік, а не з пакету. Якщо ви не пірат у плаванні без фруктів, то цинга вам не страшна. Дефіциту вітаміну С зараз майже не трапляється. Також є невелика кількість антиоксидантів, дрібку калію, натрію, в кількості, яку навіть соромно вказати на упаковці. Щодо такого комплексу, то порція містить 5-10 грам амінокислот. По суті, є аналогом білку з їжі. Це допоможе відновленню м'язів, зменшить втому, підтримує важливі процеси в організмі. Адже білок потрібен не тільки спортсменам, а й тим, хто веде активний спосіб життя. Засвоєння. Іноді не у всіх сік може спричиняти здуття або навіть діарею, особливо якщо випити в великих порціях до сніданку. Амінокислоти легкі, не потребують травлення і не мають жодних алергій. Вартість: літр соку 96 гривень. Це 4 порції і одна порція 24 гривні. У такій банці незамінних амінокислот 40 порцій. Ціна за порцію 15 гривень. А якщо її розбавити на більшу кількість води, то буде в рази менше. Результат 4-0 на користь амінокислот. Напишіть в коментарях, що обрали б ви. Наперед поясню, що сік і цільний фрукт – це зовсім різне. Більшість користі, поживних речовин, антиоксидантів, клітковини знаходиться саме у цільних фруктах. Вони є пріоритетом. Хоча і сік ніхто не хейтить, можна його вживати, проте зважайте на його особливості. А якщо шукаєте більш корисну заміну солодким напоям, краще обирати незамінні амінокислоти. Один з доступних варіантів від української компанії Sport Generation з виробництвом в Польщі. Є різні варіанти смаків: це лісова ягода, ківі-полуниця, навіть окрема версія додатково з електролітами. Замовляй в магазині MUSCLE.UA та слідкуй за знижками в нашому телеграм, посилання в профілі.